Всім привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Аночка Кім, і сьогодні ми будемо продовжувати, тому поїхали. Також хотіла повідомити, що я трошечки тут побігала по карті, плюс трошки краще зробила автомат, поліпшила його також, плюс отримала артефакти. Я вступила до сталкерів у Валер'яна, тому він мені дав якраз таки ось цей комбінезон, плюс ще один детектор, який в нас вже є, потрібно буде його продати. І також артефактик, доволі непоганий. Так, тому все, будемо йти далі. І також тут зачистила, допомогла зачистити від собак. Якраз таки, але він кудись дівся вже, я не знаю куди. І все. Зараз будемо бігти в темний ліс. Так, це десь ось тут виходить, в цю сторону. Трошки перегнала. Вон там наші стоять. Так, це, я так розумію, туди. Валера Розумник.
Ну, розповідай давай.
Так, окей. Це зараз нас на іншу локацію. Так. Потрібно сейв на всяк випадок.
Стояти! Темна долина на карантині.
Так, ого.
Прибирай зброю та до мене.
Стояти.
Повільно! І щоб жодних різких рухів.
Угу.
Є бажання з тобою побесідувати.
Так, окей, все, пішли далі.
Стояти! Заховай зброю і не смикайся. Як по ствол полізеш, пристрелю.
Так, заховали.
Стій, як стоїш, брате. Боляче не буде.
Потрібно зробити сейв.
Сталкер, не смикайся. Ти хто такий і що тут робиш?
Я найманець, шукаю сталкера на прізвисько Клик.
Певен, що він уже мертвий, і я не радив би тобі довго тут тинятися.
Чому мертвий? Що коїться?
На нас постійно хтось нападає. Діють професійно, не залишають нам шансів. У нас наче б контроль над всією долиною, але це не допомагає. Єдине місце, де більш-менш спокійно, наша база. База волі. Якщо хочеш розпитати про Клика, паняй туди.
Дякую за інформацію. Так, ну пішліть.
Четвертий! Це перший!
Що скажеш, брате?
Що за стрілянина? Що у вас там коїться?
Так, тут нічого немає.
Чорт, іще один напад. Найманцю, перевір, що сталося.
Угу. Перевірити, що сталося. Так, це виходить, де воно тут? Ось тут. Окей, добре. А зараз перевіримо. Так, ось ця зона. Угу. Тут нікого вже немає.
Відповідайте.
Так, щось тут сталося, я навіть не знаю.
Патруль 4, відповідайте.
О, тут щось є. Йой, собаки. Ох ти ж йо. Потрібно було взяти цей пістолет. Диви, як пригають. Ага, ще й кровотечу нам дали. Добре. Так. Що це у нас тут ми розрядити і викинути? Все, наче все. Так, пішліть далі. Воля. База волі. Ось ми і дійшли майже. Так, десь тут має бути вхід. Такс.
Ей, чоловіче, ти на території бази волі.
Чудово.
Усякі пустощі пустувати тут аж ніяк не дозволено. Давай до мене, якщо питання обсіли.
Так, до мене називається. Комендант. Пішли до коменданта. Де він там? Ось тут.
Знову комусь від
Погане місце для прогулянок ти обрав. Хіба не в курсі, що на нас постійно нападають? Стирчати в нас на базі, а тим більше носити комбінезон волі, справа небезпечна. Мені потрібен сталкер на прізвисько Клик. Чув про такого? Особисто його я не знаю. Недавно заходив до нас один бурлака, у нього і нашого верхнього якісь свої мутки. Та тільки розмовляли вони без свідків. Можливо, це твій був, не знаю. Як мені потрапити до лідера волі? Хм, швидкий ти малий, що твоя різачка. Значить так, поки база на карантині, про аудієнцію верхнього не може бути й мови. Тим більше, що ти найманець. З іншої точки, з іншого току, якщо, скажімо так, зробиш нам одну послугу, замовлю за тебе слівце. То що, берешся? Розказуй, в чому справа. Біля бази псі собака завівся. Проходу не дає. Як запах їжі з бара вчує, все, гаси світло. Починає ломитися, як дурний. У хлопців уже нерви не на місці через її курвині фантоми. Розберися-но, ти у цім питанні, тоді й поговоримо серйозно. Вважай, її вже немає.
Ходять тут усякі.
Окей, все, пішли тут пси собаку вб'ємо, чи що. Так, а потім будемо шукати все, що тут взагалі дещо знаходиться. О, я ще й не туди пішла. Це з іншої сторони трошечки знаходиться. Ой, яма. Цікаво, просто так. Щоб впасти. Так. Скільки у них тут тунелів? Да. Такс. Болото. Зараз будемо долати пси собаку. Так, вона там одна, сподіваюсь, чи їх декілька взагалі. На всяк випадок я б зробила сейв. Хоч там як зараз мутант вийде, то буде стрьомно. Оце собака чи що?
Молодець, розібрався з мутантами.
Тю?
Тепер давай назад, за подальшими вказівками.
Я думала, там буде інший мутант. Ну ладно. Да. Прикольно. Це було швидко. Отримати вказівки.
Так. Зараз будемо отримувати.
Знову комусь від мене. Як успіхи, найманцю?
Щукін. Ну що, поганяла тебе собачка? Немає значення, головне, тварина мертва. Чудово, тепер буде складніша задача. Потрібно доставити боєприпаси нашим на далекому форпості. Дуй прямо до Ашота, це наш торговець. Він розповість, що і куди саме треба буде відтарабанити.
Не відволікай мене через дрібниці.
Прийнято.
Я зайнятий.
Ашот. Так, цікаво. Шота Ошот. Ага, ось тут він десь сидить. Ось він.
Слушай, повезло тебе сегодня, дорогой. Привет, приятель. Чего изволишь?
Так, я від коменданта за боєкомплектом. А, все-таки нашелся герой. Чому герой? Да, везде, понимаешь, боятся нос за ворота высунуть. Нападение один за другим. Я думаю, это не люди, это нечистая сила. Мы слушаем, стреляют, мы бежим на блокпост. 2 минут, 2 минут, слушай, а ребята уже не живые все. Даже через рацию никто говорить не успел. Если это даже люди, они все знают. Знают, где каждый наш патруль, каждый наш человек. Слушай меня, дорогой. Я так думаю, что кто-то наш плотно информацию сливает, да? Такой нехорошая ерунда получается. Ну и вот тебе посылочка для наших ребят. Где они, я дал на твой КПК, будь живой. До зустрічі.
Ай, молодец!
Ох, то, конечно, у нього така мова прям нестандартна.
И разошлись, как в море корабли.
Так, ми тобі це хочемо продати. 525 бере. Малувато, але, в принципі, що робити? Торгувати. То мені здається, в нього тут все дорожче має бути. Ладно. Нам нічого такого поки що не потрібно. Краще спустимося. Так, це нам потрібно. Так, куди нам потрібно? Ми хотіли, взагалом я хотіла подивитися, що тут ремстойбаза. Що тут взагалі можна поліпшити?
О, годувальник!
Здрастуй, найманцю. Хочу грошей заробити? Хочу. Є в мене одне дільце, і провернути його треба тихо, без зайвих свідків. Приходь до мене, коли добре стемніє. Година так об 11:00. Добре. Ото зацікавив нас. Так, поліпшити, що тут є в нього.
Бувай, хлопче.
Починимо наш автомат. Точність. Так, це вже є у нас кріплення підствольника. Дозволяє гранатомет. Ні, не хочеться. Насадка, що збільшує довжину ствола. Так, настильність плюс 50, зручність плюс 15, віддача. Можливо, віддачу трошки прокачаємо. Збільшення магазинів вже є. Кріплення оптики не цікавить. Так, а тут, мені здається, я хотіла ось, щоб було ще місце. Пластини. Додатковий захист непогано. Так, хай буде. Так, захищає 27 тисяч у нас частину енергії кулі. Захищеність, хай також буде, нам не помішає. Зовнішність системи фільтрації. Контейнер ось, для артефактів. В принципі, хай буде, можливо, нам знадобиться ще, ми знайдемо щось. В принципі, непогано.
І що зламали криві руки?
Так, а тут нічого немає? Немає. І там ще щось жовтеньким горить, скоріш за все, нам. Ось тут.
Поправити здоров'я?
Опа. Привіт, чувак. Так. Ти як у бармени потрапив? Не так питання задаєш, брате. Ти запитай, як бармена Ганджу, кальянчика Ганджу-Ганджу, який вмів бути на одній хвилі з різними людьми, занесло із крутих клубів до зони. Але не відповім я тобі, брате. Це негативна історія, а я люблю позитив. Я опинився тут, так сталося. Я був один і відчув космічну самотність, брате. Так, чувак, це було реально погано. Але потім я відчув позитивні вібрації від людей із волі. Це мої люди, я зрозумів це. У мене був вибір, брате, але не було сумнівів. Я знайшов свою волю і живу краще, ніж багато хто там у зовнішньому божевільному світі. У мене є що випити, що покурити, є зона, є люди, які розповідають про неї, а я слухаю, брате, дідько, до чого ж паскудна ця місцева трава? Окей.
Ну, будь, чувак, шкода, що не розкумарились ми з тобою, але наступного разу.
Такс. Візьмемо в нього енергетиків трошки. Також хай будуть. Такс. Що, пішли далі? Так, це у нас потрібно буде зараз боєприпаси доставити. Куди це я зайшла? Не туди, скоріш за все. Також зробимо сейв.
Найманцю, це Чехов. Форпост атаковано, не знаю, вижив хто чи ні, але один із КПК усе ще активний. Можливо, на ньому є корисна інформація. То ти його тайву відшукай та принеси мені.
Так, принести КПК потрібно буде, окей. Так, що тут відбувається? Якийсь обривчик. Ага, знову всі мертві. Що ж таке? Що ж тут коїться, незрозуміло. Не думаю, що їх собаки могли загризти, але щось таке незрозуміле. Так, окей, зараз будемо шукати КПК. Що у них? Знайти КПК. А ми все візьмемо, потім, якщо що, продамо. Так, це ми також заберемо всі автомати. Все, що тут є. Так, тут наче все. Автомат. Ага, ось КПК якраз є. Чудово. Так, розрядити, викинути.
Черт, вот это облажались.
Розрядити.
Комендант, сука. Ты спал, мать его, что на блокпосте патронов полный ноль.
Викинути. Розрядити, викинути.
А свободовцы твоих наших ранили.
Чудово.
Хватит болтать.
Скільки в мене там 61?
Забираем следы и сваливаем.
Все, пішліть. Так, відносити їм то КПК. Так, енергетик. Трошечки не туди. А, ні, все правильно, я бігла. Боже, чи де воно там? Тю. Що далі? Це я вже повністю вирішила обійти. Ну, добре. Такс. У нас нагорода буде, чи що?
Здоров був!
Зараз ми також підійдемо. Чи я в той раз не забрала? Да, я скоріш за все не забрала.
Поправити
Є щось для мене 500.
Заходь наступного тижня, обіцяють таку шмаль підвести просто в льот.
Чудово. Воля. Що тут ще є у них? А більш нічого, напевно. Так, це нам тепер сюди нам відкрили вхід. 1918, прикольно. І це виходить нам... Чекайте, потрібно когось знайти.
Не тут явно, значить на другому етажі.
Та хай їм грець, ті кляті долговці вже запарили, самі по-людськи не живете, ну то й дідько з вами, іншим хоч жити давайте.
А, нічого немає. Хоча можна своє щось залишити.
Ну,
Такс. Це явно не він. О, відкрилось.
Проходь, сталкере. Ну от і познайомилися особисто, як то кажуть.
Чехов.
Мене кличуть Чехов, і я тут головний. Записи з КПК, ну того, що ти знайшов, от дещо прояснює, адже як виходить. Усі виходи із темної долини вже перекриті, а напади на блокпости і патрулі не припиняються. Бувало, тільки но вийшов патруль із бази, раз, і все, нема козаків. Хлопці вже думали, що може образили чимось зону, то вона карає. Почали вузлики якісь в'язати, амулети проти примар клепати. А що виявилося? Жодної містики. Просто комендант наш інформацію про всі пересування зливав. Пацюк паскудний.
Неприємний поворот.
Оце так. Не очікував я від нього. Ну, 100 ж років людину знав. Разом піднімали волю, разом перші артефакти добували. Я йому як собі усе планування довірив, а він запродався, курва.
І де тепер комендант?
Як тільки на нашій частоті пройшов запис розмови з форпосту, комендант щез. Ясна річ, зрозумів, його діло тухле. Зараз головне – знайти його. Він знає, якщо і не все, то забагато. Виходи з долини закриті, так що відповзти далеко цей хробак не міг. Ми відстежуємо його КПК. Зараз він поруч із дорогою на кордон. Наші хлопці вже рвонули в тому напрямку.
Я чув, у вас був сталкер на прізвисько Клик.
Та був такий, усе якимись залізячками цікавився. Знав, напевно, що у нас найкращі технарі у зоні. Ну, то я спродав йому цю деталь, а що таке? Грошенят він оципав пристойно, не торгувався навіть. Якого дідька вона йому, не скажу, не знаю. Взагалі, такі начебто були у військових, в старих армійських шифрувальних машинках. Він як деталь отримав, одразу з бази і пішов. Більше я його не бачив.
Ти не знаєш, куди міг піти Клик?
Я тобі допоможу, якщо ти мені допоможеш. Не ображайся, справи кепські. Незабаром у волі бійців на захист бази не вистачить. Мені треба з'ясувати, хто чинить напади на нас, а я дам тобі інформацію, де шукати Клика.
Годиться. Що я маю робити?
Знайди коменданта і достав його живим або мертвим! А я тобі за це шепну, де шукати Клика. Координати КПК коменданта я тобі завантажив.
Домовились. Так, нам потрібно буде знайти коменданта.
Щасти! Буде корисна інформація, приходь.
Непогано, зараз ми підемо до Ашота, будемо продавати йому всі речі, які ми набрали з собою. Так, там якась така схованка, чи що там є.
Ну, показывай. Здорово, привет. Ай, молодец.
Такс.
Ай, обманул Ашота. Будет Ашот с тобой теперь внимательнее.
Давайте йому продамо всі кулі. Так, ось це також продамо. Ці нам не потрібні, у нас є ці. Ні, це нам потрібно. Так, і, в принципі, це також. Ну, 1076. Ні, ось ще 166. В принципі, хай буде. Так, окей, чудово. Тут ми все зробили. Зробимо сейв також. Так, і все. Добре, друзі, на сьогодні це все. Всім велике дякую за перегляди. Також не забувайте підписуватися, ставте пальці вверх, залишайте ваші коментарі. Я, в принципі, намагаюсь одразу відповідати на них. Мені дуже приємно, тому всім велике дякую. Бережіть себе, друзі, і всім до зустрічі!